Я вирішив знайти хоч якісь відмінності в моєму iPhone шістнадцять Pro Max і iPhone сімнадцять Pro Max. Результат мене розчарував. Але в який бік? Перше, що одразу помічаєш, в новому iPhone сімнадцять Pro Max відчутно кращий екран. Може, це вплив маркетингу? Беру, дивлюся на обидва смартфони і таки правда. Краще, яскравість вища, контрастність краща, а на сонці завдяки яскравості в три тисячі ніт і антибліковому покриттю видно набагато більше, ніж на iPhone шістнадцять Pro Max. Добре. А що з нагрівом? Запускаємо новий Hitman три, повноцінну версію в шістдесят еф пі ес, чекаємо двадцять хвилин і яскравість на сімнадцять Pro Max не знизилася. Температурні показники майже не змінилися. Смартфон легко тримати в руках. Ну тобто унібаді алюміній і випарювальна камера реально працюють. iPhone шістнадцять Pro Max трішечки знизив яскравість, температура майже сорок два градуси. У мене аж піксель нагрівся. Словом, він реально гарячий. Різниця в реальному житті відчутна. Добре, а що в принципі по зручності? Чи є якась е, реальна різниця? В чохлах абсолютно однаково. Обидва смартфони <laughs> незручні і важкі. Без чохла алюміній дуже слизький в сімнадцять Pro Max. Але якщо він впаде без чохла, у вас просто будуть подряпини на алюмінії. Якщо без чохла впаде шістнадцять Pro Max, ви розіб'єте скло. Це гарантовано. І як бачите, я це вже встиг перевірити.
А ось про камери треба робити окремий відос, а навіть порівнювати з професійними камерами, тому що зараз це відео записано на iPhone сімнадцять Pro Max, і якість, ну просто капець.
Якщо різниця з шістнадцять Pro Max так відчутна, що ж тоді буде, якщо порівняти з п'ятнадцять Pro Max? І це треба перевірити. А ви поки що підпишіться, щоб ми не втратили один одного.